Ти поцілуєш мене на прощання? І коли я буду виходити з дому, закрий двері. Тобі не можна без мене одному. Твої губи зіграють мовчання. Як же хочеться їх поцілувати. Просто зараз. Непомітно сорочка зірвалась, лише чути тихенькі зітхання. Коли я торкаюся твого волосся, щоки, шиї, мої очі так ніжно прикриєш, просто ти в них побачив благання. Тримати мене за руку і не відпускати, любити, кричати, але не мовчати.